Друзі, вітаю! сьоме грудня. Сьогодні чергове замовлення пекінської капусти. Часу зовсім мало, так що всім смачної кави, йдемо різати. Замовлення сьогодні не надто велике, але ж зробити треба. Ця теплиця у нас майже пуста, тут залишилось там на краю, потім уже підійду, покажу. Зараз вирізаю такі невеличкі качани, такі грам по чотириста. Ось такі. Тут в цьому ящику у нас десять кілограм. Ще потрібно нарізати два ящики. Вирізаю ось такі качани, де залишаються. Ось. Тут грам двісті триста. Отакі. Тут уже майже допродуємо. Друга половина теплиці вже пуста. І ще лишилась одна тепличка, у нас друга. Значить, хочу вирізати понад стіною, тому що були морози, хоч і подвійна плівка, але трішки прихоплює понад стіною. І хочу вирізати он там край, тому що біля вікна тут навіть не утеплено. І оцей край хочу повністю весь вирізати. Ось така капуста на краю досить велика, тут більше одного кілограма. Десь там я важив, були відео, кіло п'ятсот, кіло шістсот виходило. Ну, я думаю, тут буде один кілограм чотириста грам точно. Такі досить великі. Ось нарізав тут. І ще ящик наріжу, можливо, з другої теплички, бо там теж дуже багато. Ну, а на цій половині в нас пусто. Ось так. Це просто агроволокно сохне. До речі, така вам буде ідея, можливо, хто не знав, можливо, у теплиці можна сушити. Ну що, приступаємо різати, бо ще потрібно обмотати і витерти ось таке все грязне. Роботи, коротше, багато. І так, зараз зайдемо в другу теплицю. Тут у нас теж пекінка. Але проблема в тому, що тут немає капельного поливу і капуста трішки гірша. На той рік буду обов'язково сюди робити, бо без капельного діла нема зовсім. Отака. Ну, це не гарний показник, тому що в тій теплиці набагато краще.
Так що зараз тут ще наріжу ящик. Такий великий. І буду йти мотати. <laughs> Замотувати. Та щось буде, щось виберемо. Далі приступаємо до пакування. Нам потрібно обрізати ось таке. Бачите, ось такі залишки листя. Його потрібно гарно обрізати. До речі, є плівка харчова. І друге діло — це витерти ось таку грязь. І так, друзі, замовлення наше готове. Чекаємо клієнта. Досить швидко я це все діло зробив. Отак запакували. Ціна зараз оптова на пекінську капусту у Черкаській області сорок гривень. Це на базі. Ну а по магазинах шістдесят, шістдесят п'ять, шістдесят три. Навіть казали, є п'ятдесят п'ять. Ну, по-різному, хто як ставить. Отак запаковуємо. Лишилась така, знаєте, середня вага до одного кілограма. Невеличка. Доки, друзі, чекаю, до речі, капусту в мене забирають прямо вдома, ну, прямо від теплиць. Зараз зайдемо в третю, подивимось на цвітну. Мені здається, можливо, буде діло. Ось так накрито, тому що були такі приморозки. Ну як приморозки, морози, да, там мінус два було, мінус три. Але добрі такі. Так. Вона мене починає радувати. Можливо, можливо, ну грам триста точно буде. Бо я там важив, то було двісті п'ятдесят. Якщо до Нового року, то буде діло. Капець. Як же я переживаю за неї. Скільки вкладено грошей. Добрива, це капець. Ну, можливо, і буде щось. До речі, цікавить просто, яка ціна у вас по областях на пекінку і на цвітну капусту. Бо у нас цвітна по сто тридцять гривень. Ну, а брокколі, ну, десь так воно в районі, як і цвітна виходить. Ну що, друзі, думаю, на цьому буду завершувати. Холодно, треба йти або в теплицю, або в хату. А замовник приїде, перезвоне. Ну що, на цьому все. Як завжди, далі буде. Всім пока.